Так, потім X-Trail теж є вибір. Це бельгійка. Там, коротше, 5000 двохлітровий, восьмий рік. От. Ну, якщо комусь треба такий бобік, то от, вони теж є, по них вибір нормальний. От, по Passatах так само, я думаю, ви зрозуміли, що по Passatах теж є ДК Датське королівство. 14900, 18 рік, ну це якийсь не дешевий. Він взагалі ніфіга не дешевий, там що, 100 тисяч пробігу у нього чи що. Пробіг не написали, full, не знаю, full LED. Full LED. Ну, от бачите, то він і стоїть тут вже видно, щось в нього задорого, мабуть, взяли вони. Ну, хіба що тут пробіг в нього невеликий, бо вона ж колеса поспускала. Вже давно стоїть. От, ну, якби тут ще був комбінований салон, тут велика навігація, да? От, є, ну, типа 18 рік, але оптика, просто леди, а лінзи спереді немає. Ну такі, типа, тут аргумент може бути тільки, що якщо в ньому невеликий пробіг буде. Ну і кузов цілий там по технічному все. По Астрах теж є вибір, 2500, 1,9. От. Ну, там комплектації, да, по комплектаціях то воно під питанням. Ну, можна знайти, якщо пошукати, знайти можна. І на космо комплектації, от, якщо захотіти. Головне поставити ціль. От, бо, ну, чесно скажу, ну, є такі вже ж сопліжуї, вже як позвонить, як оце почне соплі жувати, молитися. Ну, а якщо, то, а якщо, ну, коротше, блін, ну тяжко. На мозги деякі так давлять, і не хочеться людину, знаєте, ображати, там щось на ньому казати. Ну, але ж ви ж дорослі люди, ви ж маєте самі розуміти. Ну, сидячи на дивані, все рівно ви нічого не знайдете. От. Якщо ви хочете просто повністю довірити всю роботу, да, комусь там і за якийсь там максимально дешевий прайс, ну, блін, ну зрозумійте, ну вас нахлабучать. Ну нахлабучать вас і то по-жорсткому. Тобто, ну, якщо ви хочете зекономити на підборі машини, да, от, то ну, вам по-любому треба підняти задницю і приїхати. От, тоді вам знайдемо класну машину. От, бо ну, не буває такого, щоб, знаєте, і рибку з'їсть, да, і от, треба якось адекватно відноситися. Бо потім будуть такі історії, що вас обдурили.
От, тут, ну, не дзвоніть, якщо ви оце починаєте оце соплі жувати, там, а може то, а може так, а може так, а може отак. От, то краще не дзвоніть. Варіант один. Є фіксована ціна, от, за підбір машини. От, і в тому варіанті тільки якщо ви можете приїхати. От, бо підбір під ключ там за 100 євро вам робити будуть тільки ребятки з кол-центра. От вони вам зроблять все під ключ чітко. Зразу ним тільки заходить каса на рахунок, от і все. І вони зразу тушать всю навігацію, щоб ви навіть і більше не дзвонили і оце більше мозги не колупали своїм сопляжуйством. Все, і на кол-центрі там пацани празднують. Фільтра, кофея, начальник кол-центра в шоколаді. Але потім не плачте нікому, просто тихенько собі сидіть і, короче, ну і ви там, можна сказати, за максимально низький прайс просто для себе здобули максимально великий досвід, так можна сказати. Тобто пацани з кол-центру вас прокачали на пару соток євро. От. Бачите, ще й самольоти літають, офігеть. А ви кажете. 6490, 1,5, 16 рік. 1,5, 16 рік. Трьошку плюсуйте. Але він, дивіться, на безключовому доступі. Ага, на автоматі. Автомат, ну автомат так не всім заходить. Но він на комплекташечки. Дивіться, безключовий доступ, він короткий. Ще якби був довгий, ти що? Пушка. Оце ходовий варіант. Оце ходовий варіант. Отакі машини треба купляти. Не купляйте ніяких ні біткоїнів, ніякою дурницею не займайтеся. От ваш біткоін. От ви взяли, короче, таку тачку, все. Ви в плюсах. От ви в плюсах, отвечаю, Вася. Просто, короче, ви зразу подняли касу. А то ви думаєте, там біткоін, ще щось. І ще Меган. Гранд Сценік можете брати. Отакий Сценік на отакій комплектації і Меган. На Bose. Все. Любий біткоін віддихає. Просто нервно курить в сторонці. І плаче, коли бачить Гранд Сценіка на комплектації. 1,4 дручок. Не беріть такого.